Так, доброго дня! З вами Коляня і Любаня. І ми починаємо роботу по пересадці червоних порічок. Коляня він викопує, вчора гарно промочив, тому що інакше неможливо, тільки бульдозером або екскаватором треба було витягувати. От. То витяг... викопує, потрібно викопати, тут ось два виходи їх, а він не прижився. Е, викопувати потрібно так, щоб поширшенько, щоб е, бажано із оцим е, комком землі, в якому росте рослина, тому що щоб швидше прижилася і краще, щоб не так хворобливо. У нас тут сонце світить, не так ярко, але нам так і не потрібно, тому що у нас місце, де ми живемо, дуже спекотне взагалі. І тут не, не так то просто, ви подивіться, це вже він багато років тут росте, цей кущ, і він прямо он-он-он який. Обережненько, там основний корінь якраз з тої сторони воно він. Непроста ця робота пересаджувати. Отак, знаєте, як і людину. Жила людина на одному місці все життя, щось надбала, щось посадила, щось робила. І взяти отак із корнем і вирвати, і пересадити на інше місце. І потім, коли людина якось веде себе не дуже адекватно, а ми ще думаємо, чого вона так себе веде? А їй просто боляче, їй прижитись важко. Так і рослини. Тому якщо коло вас є люди пересаджені, якісь, може, біженці, може, люди-переселенці якісь, і щось з ними не так, то не засуджуйте, коли навіть рослинка страдає. Так, перший пішов, викопали з трудом, але живий, гарний. Ми не будемо дивитися на корінчики, тому що обрізати я буду тільки потім уже верхню частину, сухе оце. От де засохло, буду відрізати, а корінь трогати не будемо зовсім. І так Коляня викопує всі кущі три. Так, тепер нам потрібно зараз наміти Коляня. І оце ці два метри нам розділити потрібно на три кущики. Щоб посадити три кущики, відстань повинна метр не менше між ними. Чому? Тому що для одного куща п'ятдесят сантиметрів. От, п'ятдесят один, п'ятдесят два вже метр. Ось так. І тепер е, потрібно діаметр п'ятдесят сантиметрів. Діаметр ямки, отак, отакий діаметр, п'ятдесят сантиметрів. А глибину теж, глибина залежить.
Уже пів метра.
Тоже пів метра, теж так сантиметрів, дивіться, да, тридцять, сорок і плюс десять сантиметрів ми подушечку зробимо, п'ятдесят сантиметрів глибиною. Зараз тут Коляня викопує ямки п'ятдесят на п'ятдесят і на п'ятдесят. Отак. І потім будемо працювати з вами далі. Щось скригоче, може тут вклад якийсь.
Шиф.
Я мала вклад якийсь. Викопуємо там сундуки з такими дорогоцінностями.
Працюємо, як і всі в Україні. На всіх фронтах, так, так би мовити. Ви погляньте, які гарні яблука, але ж всі на землі. Оце піднімаємо кожного дня з землі дуже такі гарні яблука. І бризкали, нічого не допомагало. Сильна спека. У нас сьогодні було на сонці тридцять градусів жари. Ось, і дивіться тепер, що я хочу показати. Почали е, достигати помідори, які там ще їх дуже багато. А я хочу показати огірочки. Це не, не пам'ятаю, який сорт. А ось такі, дивіться, не поливаємо вже зовсім. Сьогодні тридцять градусів, стоять на сонці, спека неймовірна. А вони, дивіться, рівненькі, гарненькі, а такі солодкі. Це Фенікс Плюс, дивіться. Це просто, просто їси з таким задоволенням. Так що це ті сорти, які я точно знаю, що буду робити. Це ось там в теплички якісь садила експериментальні, то це таке. Воно теж, правда, огірок, але я таке точно садити більше не буду. Я вже визначилась, яке я буду садити. А Фенікс Плюс це буде один з моїх фаворитів. Ось так. Так, ось перші хризантеми мультифлора, які я буду висаджувати, вчора показувала. З двох сторін обсаджувати буду доріжку. Це така темно-рожева якась, це біленька, це буде така червона винного такого кольору. І ще я хочу якусь оранжеву таку, такого жовтого кольору, такого насиченого кольору, ще може світло така рожева буде, ну, щоб вони були різнокольорові. То перві, перші є. Працюємо далі. Купили сьогодні якийсь розчин, щоб побризкаємо, щоб не стало, щоб газон тут згорів, що нам не потрібно. І будемо продовжувати працювати. Дивіться, яка у нас гарна калина. Але в цьому році у нас тут є така аномалія. Вона так і не стала червоною. Дивіться, якого вона кольору. Вона не достигла, але вона ось така вже, наче з морозу. Гляньте. Бачите? Наче перший мороз її прибив. Тільки декілька ягідок червоних, а то такі не достигші, тому що спека її просто підсмажила. Так що в цьому році у нас калина не червона. Така вона схожа більше на, як називається, рябіна, як називається? Хто підскаже? Як називається рябіна? Ой, а пахне калинкою, так пахне. В народі кажуть, що можна дивитися на три речі. Як горить вогонь в печі, як тече вода і як працює чоловік.
<laughs> Коляня сміється. Йому саме лучше третє. Йому не так весело. Тут і шифер, воно, і, і коріння, і кирпичі. То мені таке задоволення дивитися, як працює мій чоловік. А йому не дуже. За те, як я готую варенички, а він аж облизується. Мені задоволення дивитися на його задоволення. Поки Коляня повикопав усі ямки, кущики вже викопані, пішов зносить все, що треба, що ми будемо заправляти е, чим лунки. Нагадаю, що у нас тут, е, був, тут були компостні ями, компостні кучі. Тому земля тут вона е, удобрена, дуже вона у нас тверда, така тверда, ну така, яка є. Але тут же все-таки був компост, то земля тут достатньо її буде. Сюди ми додамо е, десь третю частину відра піска, додаємо е, третину е, перепрівшого е, цього сипцю коров'ячого і золи додаємо. І ще додаємо ось такі картопляні очистки, тому що взагалі дуже смородина чорна, порічки, вони дуже люблять оці картопляні очистки. Навіть якщо ми хочемо, щоб нам принесла, дала урожай гарна смородина, ми весною за зиму підсушуємо очистки, і весною під кожен кущик треба додати очисток. І вона потім дасть гарний урожай. Тому ось так. І будемо досипати все інше. Так, ось у нас перепрівший сипець такий багаторічний, обов'язково коров'ячий, не свинячий, ніякий не козячий, ось коров'ячий тільки. І теж третину відра досипаємо. Завило опять. Чи знову? Так, попілу пів відра на три кучки я розділю, тому що е, калію може бути забагато, він потрібний, але забагато. І тим більше, що калій є і в е, лушпині. Тому отакі дві гарні отакі пригорщі буде достатньо. Це свіженький попіл, який ми напалюємо. Так, і ось біленький пісочок, ось такий. Зараз я буду набирати, щоб Коляня не сипнув зайвого. Так, досить.
Отак досить, тому що тут у нас дуже щільний ґрунт, і нам потрібно його трішечки розпушити. Ось так, ось так, досить. Все. Тепер все гарно отак. Так, ну і все. Ось тепер я гарно його лопаткою. Зараз Коляня водичкою проліє трішечки. От. Щоб воно гарно змішалося. Головне, щоб мене не покупав. Завжди, Колянь, бо мене точно покупаєш. От. От так. Отак як посадимо гарно, як підкормимо зараз, то вона нас і порадує. Наша порічки наші. Ось так. Все, тепер заливаю водичкою. Коляня, ножнички мені тоді принесеш? Секатор. Ага. Да-да-да. От. Тепер залиємо водичкою. У нас сама кущі пролиті добре, ми вчора залили їх. Нам потрібно зараз пролити цю подушечку, яку ми зробили, щоб трішечки воно змішалось поміж собою. Ось так. І все-таки вирішили ці кущики поки не трогати, тому що дуже-дуже важко копати. Вони не пролиті, може пізніше пересадимо. Ось так, зараз через хвилиночку Коляня поставляє. І будемо, я можу один сама. Він невеличкий, отакий. Ось такий. Посерединки. О, ось так він у нас лягає, як ляля. От. Я зараз пообрізаю, що зайве. Коляня ті два важкі принесе мені. Коляня бере такий здоровецький, воно. Такий гарний.
Отак?
Да, да. Отак. Рівнішенько тільки. О. Ось так, дивіться, ніби тут і був. От, і тепер ще один. І потім загорнемо, і я обріжу. Гарненько прольємо, а вже завтра замульчуємо голочками сосновими. Ось так, дивіться, як вони у нас. Наче тут і було, Коляня каже, дивіться, бачите? Так у нас буде п'ять кущиків тут. Ось тепер Коляня загорне їх. Всі я буду обрізати. А загортати будемо тою землею, яку ми викопали звідси. Вона у нас з компоста, так що. А тепер Коляня обсипав, розрівняв, обов'язково ногами притоптав, без фанатизму. Тепер поливаємо кожен кущик, полить його зверху, от, і залить гарно водою на, навкруги всього куща, щоб гарненько, щільно вляглася земля, щоб не було ніякого там просвіту, не було, щоб не вивітрились корінці, гарно залити. Ось так. Я зараз пролю, а потім подивимося, що треба буде вирізати. Ось так уже виглядає. Трішечки поливаю цю клумбочку. І тепер у нас вивільнилося місце на ті посадки, які ми хочемо. А ось там у нас тепер рядочок, так як ми хотіли. І ось зараз я покажу, що я буду робити далі, як я її буду зрізати. Ось дивіться, тут така розвилка, це нові. Нові пагінці, але вони хворі. Тому я ось так зрізаю, не шкодуючи. Ось засохша, така суха, погана. Я її відрізаю. Ця новенька, новий приріст, гарний такий. Вони хворі, ми їх полікуємо. Це ми залишаємо. Так, ось зовсім суха. Відрізаємо. Все, що зайве, що ми бачимо, що з нього толку не буде, ми його вирізаємо. Так, ці хай будуть до весни, а весною побачимо. А ця зайва не потрібна. Так, тепер дивимося тут. Нема нічого, пусто і одна така патика. Не потрібно. Тут сухе майже. Зрізаємо до живого, до гарного. Так, ця ось суха зовсім ніяка. Вирізаємо, не шкодуючи. Ось так. Ось суха. А весною побачимо, повідрізаємо і старі. Так, тепер це, ці кущики, що ми е, сьогодні посадили. Вони, якби їх шкідники не поїли, до речі, хто знає, що це таке їсть. У нас і троянди, і кущі, оце щось таке їсть. Немає ні жучків, ні павучків, ні гусіні, нічого немає, а вони отакі, такі, як мережево поїжені. Тут, я дивлюся, вони більш-менш здорові. Всі ось.
Та й не надо.
Ось. Сухий поганий, до новенького всього я зріжу. І тут те ж саме він такий, чи буде з нього що, чи не буде старий, я його зрізаю. І ось тут. Оце старе зрізаю, це залишу.
Тут в основному він нормальний. Залишаємо до весни. Ось. Чому? Тому що зрізати його отак не потрібно. Ми все-таки його з коренем і з землею. Стресу в нього немає. Стрес у нас був. <laughs> Стрес був Коляні, поки Коляня викопав яму. От. А їм не буде нічого. Вони із комом землі пересаджені, їм тут гарно, удобрено, все буде добре, а весною ми побачимо, що потрібно буде видалити. Ось тут ще таке гілячко, отаке сухе не потрібно, і все. І хай чекають весну. А ми чекаємо урожаю. Все. Ось так. Ось так під завершення нашого робочого дня сьогодні. Напалюємо. Нам потрібен попіл. От старі бруски, старі дрова. Напалюємо. Ось наш сопчик. <laughs> Виморений, а щасливий. От, і ось така у нас такий созідаючий огонь домашнього очага. А вам всім Божого захисту, нехай Господь береже вас, ваші домівки береже, Божого захисту вас, Божого благословення. Дасть Бог, зустрінемось і до завтра. З вами були, як завжди, Коляня і Любаня.